И сотвори ему вечную память. Вечная память, вечная память, вечная память. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертний,
І ще один вінок, хто не є, хто не візьміть, будь ласка.
помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертний, помилуй нас.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Юрій Петрович народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у селі Попівка, що належить до Наталинської громади. Шкільні роки провів у Попівській середній школі, яку відвідував по дві тисячі дев'ятий рік. Після цього продовжив навчання у Красноградській вечірній школі, яку закінчив у дві тисячі одинадцятому році. Того ж року Юрій пішов проходити службу у зенітно-ракетних військах у військовій частині А чотирнадцять нуль два З М С в місті Донецьк. В армії він проявив себе як відповідальний, витривалий і дисциплінований військовослужбовець. Після строкової служби здобув фах у професійно-технічному училищі, де освоїв спеціальність тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва багатьох категорій, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. У дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках працював оператором на автомобільній газоправній станції, а з дві тисячі двадцятого року обіймав посаду охоронця в агрофірмі «Піщанська». Колеги цінували його як надійну людину, завжди готову прийти на допомогу. Юрій був душею компанії, товариським, щирим, добрим і відкритим. Він любив спорт, зокрема футбол і баскетбол, і не пропускав жодного тренування чи матчу. За свою майстерність на полі мав багато нагород.
У дві тисячі чотирнадцятому році доля звела його з майбутньою дружиною. Їхні почуття тільки зміцнювалися з роками. І в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року вони стали подружжям. У липні того ж року народився їхній первісток, синочок Матвій, а в липні дві тисячі двадцять другого довгоочікувана донечка Ліза. Юрій був найкращим батьком, люблячим чоловіком і справжньою опорою для своєї родини. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року Юрій, не вагаючись, узяв рюкзак і став на захист України. Він вступив до лав сил Берестинської територіальної оборони та героїчно боровся у багатьох містах і селах Харківського, Донецького, Миколаївського напрямків. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув у боях проти російського окупанта молодший сержант, командир третього стрілецького відділення першого стрілецького взводу першої стрілецької роти військової частини А сімдесят два вісімдесят сім Черняк Юрій Петрович. Він віддав життя за мирне майбутнє своєї родини та України. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям!
Сумом, болем та смутком сьогодні оповиті наші громади. Клята війна знову забирає наших мешканців. Клята війна знову залишає дітей без батьків. Клята війна залишає матерів і дружин без надійного плеча. Невимовний біль, який охоплює наші серця, не можна виправити. Ми в вічному боргу перед кожним захисником, який поліг на полі бою. Сьогодні у небесне військо ми проводжаємо Юрія Черняка. Хай пам'ять про нього завжди живе у наших серцях. Наші щирі співчуття сім'ї.
Найменше, що ми можемо зробити, це вічно пам'ятати про той героїчний подвиг, який вчинив Юрій. Пам'ятаємо. І, звісно ж, ми маємо витримати в цій війні. Звісно ж, ми маємо відплатити за кожне життя, втрачене у цій війні. Юрій загинув як герой. Слава герою! Слава Україні!
У нас сьогодні знову дуже болючий, страшенний день. Ми знову прощаємось з нашим побратимом, з прекрасною, в першу чергу, людиною, просто взірцевим військовослужбовцем, який навіть в самі найстрашніші дні Донбасу без вагання йшов у пекло. Юра дійсно був одним з найкращих. Чомусь війна, клятий ворог забирає тільки найкращих. І Юра не виключення. Дуже боляче і сумно, що саме такі хлопці уходять від нас. Саме ті, хто повинні були б розбудовувати країну, ростити дітей, просто жити щасливим, а ми їх втрачаємо. Юра приєднався до наших героїв, до наших янголів, до нашого небесного війська. Я впевнений, що десь там продовжить свій бій. Прийміть найщиріші співчуття від імені батальйону, від імені командира батальйону, від усіх хлопців, від усіх побратимів. Ми його ніколи не забудемо, будемо завжди поряд, будемо пам'ятати. Будемо пам'ятати кожного. Слава Україні! Слава герою Юрію!
Зараз відбудеться відспівування капелана.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?